В шостому розділі Євангелія від Йоанна говориться про два такі знаки, дві такі події, які конкретно вказують на те, що Ісус є кимось надзвичайним, що Він не проста людина, показують нам, що, можливо, Він пророк, можливо, через нього діє Бог. Тобто Він не такий простий чоловік, щось із ним відбувається надзвичайне. Одна подія – те, що Він розмножує хліб на п'ять тисяч людей, це дуже багато, п'ять тисяч людей, щоб їх накормити. Представте собі, що треба вам зробити гостину на сто людей. Це дуже багато. А п'ять тисяч людей – це дуже-дуже багато. Але Ісус всіх їх накормив. Всі були ситі. А друга подія, про яку теж чуємо сьогодні в Євангелії, учні побачили Його, як ішов морем. Можна прочитати це так Євангеліє і не помітити чогось надзвичайного. Так ніби нормально для Ісуса ходити по воді. Всі ходять по землі, а Ісус ходить по воді. Але це теж те, що показує особливість Ісуса, Його вибраність. Вони ще не розуміють, що Він Месія, адже не ці знаки вказують, що Він Месія. Це щось додаткове. Те, що Він Месія, покаже те, що буде хресна дорога, буде розп'яття, буде воскресіння. Це буде показувати нам, що Він Месія, що Він Божий Син. Але ці дві події, вони мають такий символічний сенс теж і нагадують нам про дві події Старого Завіту. Точніше, загально кажучи, про одну подію, коли Бог виводить ізраїльський народ з неволі, із рабства, переводить через Червоне море, що вони можуть пройти за ними, там женуться, хочуть їх наздогнати воїни фараона єгипетського, хочуть їх покарати, але Бог їх веде, вони проходять через море. А потім в пустелі Бог їх годує, дає їм манну в пустелі, манну, яку дає Господь, хліб, який, яким вони можуть поживитися на кожен день.
Тобто, дивіться, сьогодні в Євангелії чуємо про розмноження хліба і про те, що Ісус іде по воді. В Старому Завіті вони проходять через воду, через море, по сухому дні Червоного моря, і потім Бог їх кормить. Чому про це говорю? Тому що це вказує нам, що Ісус є тим, котрий виводить нас із гріха. Ми святкуємо зараз пасхальний період. Пасха – це перехід. Чому це, чому ми святкуємо Пасху, якщо євреї теж святкували Пасху? Бо вони святкували вихід з, з єгипетської неволі, з рабства, цей перехід через Червоне море, вихід з рабства до вільності, до свободи. А в Ісусі Христі стається те, що вже не вихід з якогось такого рабства якоїсь країни, так як люди думали, що Він буде спасати їх від римських воїнів, від окупантів. Але відбувається в Ісусі Христі вихід із рабства гріха, вихід від смерті, із смерті до життя. І нам важливо так побачити Ісуса Христа, побачити в ньому цю особу Божого Сина, в котрому є наше життя, в котрому є вихід із наших проблем, в котрому є вихід із гріха, із смерті, з наших страждань. Тобто Він нас переводить через ці всі труднощі, які ми в житті переживаємо. І теж в цьому Євангелії говориться, що Ісус каже: працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається, на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Тобто, коли ми живемо в Ісусі Христі, в Бозі, тоді ми шукаємо такі справи, робити такі діла, жити так, щоб мати вічне життя, щоб через Ісуса Христа прийти до вічного життя. Кожна наша молитва в літургії завершується словами «через Христа Господа нашого». Тобто через Нього ми хочемо прийти до вічності, до Божого Царства. Амінь.